І далі вже думати. От. Але ви готуйтеся до того, що творчий шлях, він ніби й нелегкий. Тобто просто виписати, витворити пензлем те, що ви думаєте, це іще не є, так би мовити, п'ятдесят навіть відсотків успіху. Так, ми повинні всі рости. І митець упродовж всього шляху, упродовж всього життя, зрештою, вчиться. Так? Зараз дуже багато різних проєктів, таких вебінарів, зокрема з літературної майстерності, з мистецької. Зараз навіть школи ай ті, вони там е, пропонують курси арт, е, цього, господи, як воно правильно сказати, арт, е, менеджер, там, і, ну, в такому сенсі, причому там суми, е, ну, з космічними такими сумами. Ось, е, тобто митець, він е, росте упродовж життя і, до речі, а цей проєкт, який, так, це один із тих, так би мовити, е, можливих для всіх, хто хоче, так, і можуть е, взяти участь. От, е, стосовно, е, отже, образно-асоціативного мислення. Що таке образність? Образність – це коли ми пишемо, малюємо не те, що ми бачимо навколо, тобто таким, та, такою буденною, побутовою мовою. Так? І це дуже важливо сказати так, як ніхто до вас не сказав. Так? Ось цікаво. І те, щоб на основі одного рядка е, кожен міг додумати, знайти свої сенси. Так, оця множинність інтерпретацій, яка повинна бути. І цим, зрештою, поезія, вона вивищується над прозою, бо проза, вона більш раціональна, вона більш конкретна, вона більш прив'язана до часу. А поезія, навіть якщо візьміть поезію Уолта Уітмена, так, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, він же в той час, американський автор, писав верлібри, і вони дуже актуальні, якщо їх перечитувати, і в будь-який час вони будуть, зрештою, актуальні. Ось, і отже, образність – це коли ви е, шукаєте, як я вже казала, щось оригінальне, це, так би мовити, родзинка, так? Образність пов'язана ще зі стилем, тобто ви повинні всі шукати свій стиль, витворювати індивідуальний. На початку творчого шляху у нас є автори, які нам імпонують, які нас спонукають до творення, так? Але це може бути, не можу сказати наслідування, але певний вплив, від якого ми далі повинні відходити, так, і писати суто своє. Тому, наприклад, писати щось, е, от Україна, так, дуже часто асоціюється з вишневим садом. Я навіть зараз дуже, ну, зрештою, до мене часто звертаються там з проханням допомогти відредагувати, перекласти і так далі. І я ловлю себе на думці, от, що от Україна – це вишневий сад. Якщо десь Росія ворог, це значить десь там берези. Ну це такі, розумієте, шаблони, стереотипи, наче в нас персики, чи яблука, чи сливи в нас, ну, не ростуть, так?
Ви повинні оцю образність урізноманітнювати і шукати, от якщо ви творець, це епітети, це от метафори. Так? От метафора – це один з різновидів тропів, коли що ви говорите так, як ніхто не говорив. Тобто це перенесення ознаки з одного предмета на інший за подібністю між ними. На перший погляд може здатися, що воно щось неподібне, але насправді воно буде подібне. От. І асоціації – це те, коли ми говоримо, ну, наприклад, я давала завдання, от в Кам'янці у червні був проєкт, і, наприклад, чим пахне, чи як там, який аромат має число сім, або який смак має число одиниця. Ось. І е, молоді учасники, там п'ятий, шостий клас, восьмий, вони знаходили такі цікаві асоціації, бо хтось був, наприклад, на морі в Одесі і з вікна бачив число сім десь на якомусь будинку чи там десь. От. І це вже асоціація, тобто це конкретно ваше, з чим ви пов'язуєте певне слово. Так, от, наприклад, у наш час, якщо ми задаємо, якщо ми скажемо тарілка чи стіл, так, от, і дуже часто ми можемо задати зруйновані будинки, де лишається кухонний стіл, наприклад, із там вазою, так, із фруктами. Тобто стіл – це щось родинне, це щось, зрештою, таке життєствердне, так? Тобто дійсно це от те, що пов'язано з домом, з родиною, от, а можливо в когось там з дитинством, якщо вже з віком і батьки, відповідно, вже, ну, батьки відходять в далекі засвіти, то ти згадуєш стіл в інакшому сенсі. Або, знову ж таки, для школярів стіл – це може бути як уроки робити. Але це будуть ваші асоціації. От, е... Далі, якщо говорити про інтермедіальні ось міжмистецькі взаємини, я, власне, мабуть, буду з власного досвіду, ну, та, так буде вам ближче і так буде зрозуміліше. Минулого року побачила світ моя книга «Меседжі кави й каменю». Ось, і тут іще довоєнне, так би мовити, тексти до повномасштабного вторгнення. Ось, і е, коли я писала цю книгу, коли вона витворювалася, так, йшлося про те, я в анотації про це мовила, що ми е, останнім часом почали більше спілкуватися в месенджерах. Так? Тобто листи вже ми вручну, ну, не, не пишемо, а мені цікаво, коли письменники будуть сучасні відходити, так, що лишиться. Раніше лишали щоденники, листи, так, а тепер, мабуть, будуть якось, як то кажуть, з месенджерів все це е, студіюватися. Ось. І е, чому кава і камінь? Бо, ну, є, хто мене знає, то знає, що для мене кава – це не, ну, просто випити кави і, як то кажуть, розплющити очі, так, і бігти далі. Це для мене особливий ритуал, бо в кав'ярнях я дуже часто пишу поезію, навіть якщо я не пишу їх повністю, то я принаймні шукаю якісь ідеї, е, ловлю свій настрій. Це дуже важливо, от так просто знайти хвилинку, п'ять, посидіти і подумати, а що мене турбує. Особливо зараз мистецтво стає Терапією, так? Тобто воно лікує, зцілює і надихає. Навіть якщо це воєнна лірика, все одно знайдеться оте світло, сонце, яке кожен для себе виявить. Чому камінь? Бо камінь, він для мене дає особливу енергетику, наснагу. І бачите, навіть камінь, кава, все починається, обидва слова, на склад кам. Тому для мене дуже так було е, суголосно і е, ну, цікаво, власне, і логічно, навіть послідовно, коли видавчиня Юлія Анатоліївна Чабаненко, вона на обкладинку, задню боковню, як кажуть, так, обкладинки, вона взяла фото з Кам'янки. Ось каміння, каньйон і, відповідно, я там. Так, зараз я на основі своїх поезій вам проілюструю. Зачитаю вірш, в мене тут прямо закладка в ньому. І, е, знаєте, є такі, і це, до речі, буде приклад міжмистецьких взаємин. Я думаю, ви знаєте, що є такий е, музичний інструмент дудук, він вірменський національний, хоча є аналоги, відповідно, і в Туреччині, в інших східних е, етносів. І одного разу я почула, як в середмісті Черкас е, звук цього ж дудука, хтось грав. І я підійшла, навіть зняла на відео, прямо біля, хто знає Черкаси, біля будинку, ну, з, з торгівлі, так, і відповідно після того буквально ввечері чи наступного дня виписався вірш. Насправді тут не йдеться лише про гру музичного інструмента в середмісті, нав'язалося дуже багато контекстів, сенсів і часопросторів. Але це був такий імпульс, так, і разом з тим асоціації, які в мене потім зродилися. Коли серед місця огорне плакучий дудук, відкриються пори на шкірі, в асфальті тріщини, щілини в камінні вужами повстимуть, мов дух, зродивсь з підземелля, щоб світ відвернути від знищення. Тобто я наголошу, що це далеко до повномасштабного вторгнення, але сьогодні поезія відкриває нові сенси. І свої, коли я тексти перепрочитую, то я вже їх інакше тлумачу. Зіщуляться очі від звуків, що наскрізь печуть, вплітаються в колір волосся сумними акордами. Дудук в середмісті, молитва із місця плачу, де всі папірці зі секретними шифрами й кодами. І хто ти, паломник, аскет, мандрівник, пілігрим, прочитуєш у музиці псальми та вчишся тлумачити. І щемко стає, бо за межами дивної гри є дещо таке, що боїшся вважати утраченим. До шкіри медової тулиться вітер із гір, що пахне келійним камінням, серпневими квітами, і голос із горла сколихує тишу богів. І час, що належав богам, повертається світові.
І все, що свідомість вкладає в поняття гріх, сповзає в щілини, шпарини, розлами і тріщини. То хто ти? Паломник, аскет, мандрівник, пілігрим, що навіть звідтіль відчуваєш мене і блищаєш. Я думаю, що кожен із вас, відповідно до вашого досвіду, прописав асоціації, так, із яким цей вірш пов'язується. Але я наголошу, що він написаний задовго до повномасштабного вторгнення. Книга хоча побачила світ минулого року, дві тисячі двадцять другого, але років два вона шукала свій шлях до зяви на світ. Ось, і, зрештою, в червні минулого року вже, знаєте, якраз я книгу забрала і десь потім, по-моєму, прилетіло десь там по, по нашому мосту, по Черкасах. Тобто, от, знаєте, береш і отак просто... Ось, ем, е, далі, оскільки я згадала Дудук, зараз я так піду, е, принесла я книгу, я дуже часто до неї звертаюся, це книга «сорок джерел» Бориса Єгіазаряна, це худ-, український художник і вірменський. Ось, власне, родом з Вірменії, але він проживає в Києві, брав участь в обох майданах Революції Гідності, зокрема, наголошу, і зараз активно допомагає воїнам. Ось, і е, він художник, як я вже сказала, так, але це його книга творів. Е, важко сказати, чи це проза, чи це поезія, бо, власне, стартує ця книга із таких прозових речей більш е, об'ємних, ну так, дві-три сторінки, чотири. Потім поступово ці тексти переходять в такі прозові мініатюрки на сторіночку, а потім наприкінці десь вісім, якщо я не помиляюся, віршів, верлібрів. Так от, от цікаво простежити, як художник а, за допомогою от свого досвіду, так, от